Не все так просто з цими козами.
Чому козиний сир воняє?
Якщо вам воняє коза, ви йдете купляєте собі коров'ячий продукт, все, він не воняє.
Чули ви про сурогатне материнство в коз?
Вже не курка.
І ще не корова.
І ще не корова.
<laughs>
Ми ще й не знаємо, що таке козине м'ясо.
Мої вітання, з вами Владислав і команда K два заїхала до наших партнерів. Фермерське господарство торгової марки «Зінка». І ми сьогодні зустрілися з Володимиром, це людина, яка відповідає за утримання взагалі усього тут, що ми бачимо. Це господарство займається виробництвом козиного сиру, і ми дізнаємося всі секрети, так, Володимир?
Так, я там пару доповнень зроблю, а в цілому так.
Володимир, пішли, пішли. З чого взагалі починається Зінка? Так розуміємо, з маленьких козенят.
Маленька, невеличка сімейна ферма, там на триста-чотириста голів. Це приміщення, в якому ми знаходимося зараз, це було перше приміщення, яке було пущено в експлуатацію. Це стара колгоспна ферма, типовий радянський двохрядний телятник. Повністю реконструйований, побудований кормовий стіл, приміщення для утримання кіз за моделлю європейських країн, ну, Франції той самий, переобладнане трошки і зроблене приміщення на триста шістдесят п'ятсот голів. Одномоментно може доїтися тридцять шість голів і п'ять по вісімнадцять це і буде дев'яносто, тобто п'ять заходів. Це найоптимальніше для дойки, ми вийшли, віддоїлися і...
І зайшли.
пішли додому. Да, да. Хоча я вас запевняю, що це не так все просто з козами. Це вже не курка.
І ще не корова.
І ще не корова.
Можливо, в глядачів є вдома кози, і вони думають, як зробити вирощування вдома кози більш вигідним. От які поради людини, яка вже є на професійному рівні, можемо дати? Корми, можливо, світло, клімат, можливо, музику треба включити, щоб вона більш...
Коли я був малим, у мене було дві баби-сусідки. В одної були кози, а в другої виноград висів над забором. І ці кози завжди з'їдали оцей виноград, проходячи цього. І баба з-за забору їх кляла і казала таке: нехай вони повиздихають по всьому ес ес ер. Дві великі суттєві різниці між промисловим утриманням кози і присадибним утриманням кози. Присадибне е, утримання має, звичайно, на меті отримання якогось молока, якогось цілющого продукту, там, чи взагалі додатку до, до раціону сім'ї. Якщо у присадибному утриманні, там, що вона з'їла, там, колосочок, виноград той самий, листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. До речі, це Народна мудрість, казка про козу дерезу, свята, чиста правда, це народна мудрість просто, це не казка. Так щоб ця коза не була козою дерезою і дала молоко, відпрацювала те, що так, що закладено природою, і те, що закладено нами в неї, ми маємо їй покласти під носа, вона це має з'їсти і віддати нам його у вигляді молока.
Закладено природою, так? Да?
І це можливо тільки коли ми їх згрупуємо разом, дамо їм те, що треба, щоб вони з'їли. Тому у нас кіз на вигулі немає, за винятком молодняка, який там літо в нас проводить у літніх таборах. Всі кози знаходяться круглий рік у приміщенні, круглий рік під контролем зоотехніків, ветеринарів, робочих. Дві різні речі. Я не можу давати порад по присадибному утриманню кіз. От. По промисловому утриманню, да, я можу дати людям поради, по присадибному ні, тому що це дві різні речі. Хоча якісь поради певні, там, конкретні по здоров'ю тварин, звісно, я зможу надати.
Ну, з приводу утримання, ми так розуміємо, що сімдесят відсотків вартості утримання – це корми, правильно? Це годівля.
Годівля, самі тварини, техніка, зарплата, амортизація, все. Але, звичайно, да, це корми.
І в чому, в чому секрет? Як зробити кормову годівлю, взагалі годівлю прорахувати так, щоб це вона була ефективна і доцільна? Саме для кіз. Я так розумію, тут порода яка?
Тут дві породи кіз. Білі кози – це зааненські кози.
Чорненькі, да?
Побачимо чорненькі, коричневі, ось такі козенята – це альпійська порода кіз. Корм, корм, корм має бути збалансований по всіх показниках, по обміні енергії, по жиру, протеїну, по клітковині, мікро- і макроелементах, по цукру. Має зберегти здоров'я тварини і дати максимальну продуктивність тварини в залежності від її фізіологічного періоду. Цей корм наш багатокомпонентний, це монокорм. Він складається з кількох компонентів. Груба його частина – силос кукурудзяний, сіно-сінаж житній, сіно лугове або житній сінаж, жом буряковий, пивна дробина, кстати, класний високобілковий корм. Концентрована частина – це зернові культури нашого виробництва.
Розкажіть, чому козиний сир воняє, такий вонючий?
Існує певний стереотип того, що козині продукти якийсь мають там запах якийсь не такий. Французька коза, можливо, можливо, не, молоко цих кіз не пахне там так, як собі людина уявляє. Це один момент. Я глибоко переконаний, я говорив триста разів, запах і смак молока – це запах середовища, у якому воно отримане. Якщо тут чисто, у молоко не потрапляють рештки там, гною, волос кіз, звичайно, матиме свій якийсь козиний Специфічний там, але не, але присмак, але не смердючий.
Присмак. Угу.
Це одна теза така. І ще одна теза. Ви для чого купляєте козині продукти там, чи овечі продукти? Ви хочете якогось е, смаку, якогось іншого. У вас є завжди альтернатива. Любі друзі, ви йдете, якщо вам воняє коза, ви йдете, купляєте собі коров'ячий продукт, все, він не воняє. Ось так.
Тобто саме запах дає навколишнього середовища.
Середовище, да. Буде там солярка, трактор, е, сеча, аміак, відсутність вентиляції, брудні тварини. Е, у вас буде такий сир, як ви хочете, смердючий.
Ось такі от запахи будуть. Взагалі, а з приводу розвитку розведення кіз в Україні, які ви бачите темпи або тенденції саме в Україні і під час війни?
Після розпаду Радянського Союзу, е, значить, люди знали, що таке екологія, здоров'я, отримали можливість там мати якусь землю і так далі. І коли звичайна людина дивиться на козу, дивиться, яка вона мила, як вона знімає цей виноград із забора, і вроді би, ну що такого в тій козі? Зараз ще кинемо їй сінця і сходу будемо доїти тут з неї камамбер. Це не все так сложно, там п'ять, десять, двадцять кіз будемо держати. Але на сьогоднішній день е, починали ми з дуже багатьма фермами, я не хочу їх перераховувати. Але крім нас, по суті, не залишилось на ринку нікого. Е, поотходили, попродавалися, вмерли торгові марки. Довгий марафон. Не все так просто з цими козами.
Чи чули ви про сурогатне материнство в коз?
При штучному осіменінні, коли ми отримуємо сім'я від нашого козлика, там класного якогось, да, ці тридцять кіз ми можемо е- запліднити одною садкою. Тобто розбавив однією садкою на, на штучну вагіну.
Од... Однією. Тобто набагато дешевше козлика не тримати.
Звичайно, звичайно. Трансплантація ембріонів. Ми дійшли до того, що коли, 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 коли перші тварини сюди заїхали, вони заїхали доволі таки дорогі. Якщо поставало питання нарощування кількості молока, відповідно, треба були е, кози. Кіз треба було багато ввести їх. Порахували, що дешевше, можливо, буде отримати цю козу якось тут. Е, І тому ще виникла ідея з е, трансплантацією ембріонів. Для цього ми залучили е, лікарів сюди, гуманних, ембріологів, гуманних, людських. Тут ми створили Інститут сучасної ветеринарної медицини. Значить, що ми робили? Ми брали козу, от ви бачите, там сіренька козочка така, вона непородна.
Угу.
І ця козочка мала стати реципієнтом.
Донором.
Ні, донором, донором мала, мала стати, наприклад, крута французька коза. От, да?
Угу.
Ми мали взяти шляхом лапароскопії Яйцеклітини від крутої кози, посадити їх в отаку бабину козу.
А, зрозуміло. Угу.
Е, і ця коза нам мала виносити е, уже чисте французьке козеня.
Сурогатне материнство тільки, тільки в коз.
Сурогатне материнство, так. Ми брали яйцеклітини, запліднювали їх нашим сім'ям, поміщали в термостат, вирощували до шести днів. Що донор, що реципієнт, особливо гормонально готувалися. І на шостий-сьомий день підсаджували там по різних схемах в просту козу.
Угу.
Уже в нас були напрацювання по цьому, кілька тварин було отримано, але війна і ембріолог наш поїхав, в Нідерландах зараз працює в ембріології. І так воно якось цей проект підглох. Без ембріолога я працювати не можу. Грубу частину, хірургічну, цю я все зроблю. А от е- є
В чому взагалі різниця між породами?
між породами, так як у, у великій рогатій худобі це голштин е, для промислового виробництва молока, так у козівництві це зааненська коза. Значить, середній надій цієї кози для нас класний і бажаний чотири сто — чотири двісті. Є кози, які дають дванадцять літрів молока.
Але живуть скільки?
Дуже мало живуть вони. До п'яти літрів молока – це той надій, при якому коза максимально комфортно проживе до п'яти років, дасть свої п'ять-п'ять з половиною тонн молока. Це та кількість молока, коли вона себе економічно виправдає, і собі щасливою душою піде на сурогатне материнство. І, і для кози.
До речі, питання з приводу е, сонячного концентрату Хайпро. Збільшує надої при введенні?
Е, збільшує надої, е, збільшує кількість білка в молоці.
Розкажіть, будь ласка, яка різниця між коров'ячим молоком і козиним?
Певна різниця у хімічному складі молока по мікро- і макроелементах, там нюанси, воно приблизно е, буде однакове. Але козине молоко буде більш жирніше, чотири і один — чотири і два відсотки жиру. Білок теж добирається до чотирьох. У коров'ячому молоці це три і три, два і дев'ять відповідно.
Моє ставлення до тренду, знаєте, в Україні за, саме на сьогодні до козиного молока, що він дуже-дуже ну, на низькому рівні знаходиться. Тобто в нас немає культури споживання козиного молока через те, що воно має якийсь там сморід, воно не тако, не таке трендове, як безлактозна історія.
Це насчет культури споживання продуктів з козиного молока. Це стосується і молока, і м'яса кіз. Ви ж розумієте, що як би ми не гралися з осіменінням з цим, рік на рік, звичайно, не приходиться, але це буде половина козликів, половина козочок. Для відтворення в нашому господарстві, ну, нам треба їх залишити, ну, п'ять відсотків, може, цих козликів кожен рік, даби вибрати е, найкращих плідників від найкращих кіз. Куди дівати остальними? А остальні козлики вибраковуються. Наприклад, в Італії, в Іспанії, якщо в їх є е, у закладах громадського харчування там козлик там, чи ягня, це тварина з живою вагою п'ятнадцять кілограмів. Тобто при масі туші Тушки сім-вісім кілограмів. Щоб отримати нам таку тушку, треба, щоб ця тварина випила сто літрів молока. Це п'ять-шість тисяч гривень.
Коротше, економіч... економічно недоцільно, да?
чотири тисячі ми попадаємо. Крім того, що люди не люблять завдяки цим стереотипам споживати козині продукти, ми ще й не знаємо, що таке козине м'ясо. А воно дуже смачне. Ну, ми їх в господарстві, звичайно, використовуємо, цих козликів, там ми їх каструємо. Кожен день, особливо літнього періоду, то студенти якісь, то практиканти, то сто чоловік їсть. От оцих козликів ми використовуємо тут для, для їдальні.
Зрозуміло. А, а є якась кореляція? От якщо є іграшки, якщо є колеса, якщо є чухалки, то там більше молока, або там довше живе, чи щось таке.
Ви знаєте, таких досліджень я не проводив. Напевно, що так є. Справа в тому, що якби це був цирк чи зоопарк, е, можливо, я дав би вам відповідь на це питання.
Ага.
Це перша в Україні промислова ферма. Е, оце, до речі, е, оці маневри небезпечні. Е, ви можете бачити рогатих кіз. Рогаті кози – це тварини, е, які народжені не в сезон. Всім тваринам, які народжені в сезон, роги ми обов'язково термічним або хімічним шляхом випалюємо. А ці не, е,
Для їх здоров'я, виключно, да? Щоб вони один одного не, не травмували.
не травмували. Рогата тварина вважає себе домінантною. По молоку. Я почав розказувати і не сказав. Промислова коза, зааненська коза. А от альпійська коза дає молока відсотків на десять менше, ніж зааненська коза. Але по білку і по жиру на десять відсотків порівняно з зааненською козою, навіть до п'яти відсотків.
Краще, да?
Молоко від альпійських кіз більш придатне для сироваріння, а молоко від зааненських більш, ну, краще використати на продукти, якісь там йогурти, молоко, молочнокислі продукти. Ось таке. Хоча великої там принципової різниці,
Нам підписники це питання написали, типу, от що, якщо козу не доїти місяць, що з нею буде?
можливо, з нею не буде нічого. Навіть на, на другий день у неї е, виникне мастит.
Це що?
Е, запалення молочної залози. Дуже погано, в залежності від е, ступеню запущеності збудника, яке дуже погано у кіз лікується. сімдесят відсотків кози як мінімум втрачає продуктивність наполовину або вибраковується при виникненні маститу. Мастит ми профілактуємо при допомозі вакцин, виготовлених штамів наших мікроорганізмів, які є тут. Ось так. Вакцинуватися від маститу треба.
Це скільки літрів в день?
Коза дає чотири літри молока.
Ну,
Ну, а ми зараз ми даємо п'ять тисяч літрів молока в день. п'ять тонн молока.
угу.
У нас невелике фермерське господарство. У нас зараз доїться тисяча кіз. Як я говорив, це до п'яти тонн молока в день.
Найкраще провести запліднення кіз у терміни, от для себе я в рамках цього господарства визначився, до Нового року. Що до Нового року? Вагітність кози триває п'ять місяців, сто п'ятдесят днів. Ми, наприклад, її у грудні ще запліднили, значить вона на кінець травня, от зараз народить ще козенят. Це будуть ще міцні козенята, ще не буде такої великої кількості мухи, не так жарко, але вже й отоплювати це козеня не треба буде. От найкраще весняне козеня. Найбільша кількість кіз в природну охоту приходить у період із двадцятого вересня по двадцяте жовтня. Я не знаю, може десь інакше, але я впевнений, що ні. От десятого жовтня найбільша кількість кіз приходить в охоту. От це пов'язано з тим, що скорочується сонячний день. От так тварини приходом в статеву охоту, кози, дикі кози там реагують на скорочення світлового дня. Це знак їх природний. Це найбільш кращий, оптимальний спосіб приходу в охоту. Відтак, дика тварина, та сама дика коза, через п'ять місяців в теплі, в комфортні е, умови народить
Цікаво, а в людини є таке взаємозалежність?
своє потомство. Ні, людина поліциклічна, людина це все-таки вихідець із світу приматів.
У форматі такого немає.
Ні, вони круглий рік дають своє потомство. Ну, так от, для чого цей стіл?
Для чого цей стіл?
Все це приміщення, як спочатку планувалося, я ж вам говорив, в спільному проєкті із гуманними репродуктологами, вони переслідували на меті навчання студентів тут. Ми переслідували на меті отримання максимально дешевшого козеняти. Тобто, в будь-якому випадку це козеня мало бути дешевшим, ніж козеня, привезене з Європи. Ми для цього брали високопродуктивних суперелітних французьких кіз і, і реципієнтів, в яких ми пересаджували сурогатних матерів, так званих, обичних безпородних кіз, які були закуплені від населення. От, е, операційний стіл, на його кладається тварина, під лапароскопом, лапароскопічна стойка, під наглядом там, хірурга, репродуктолога, анестезіолога. З її яєчників відбирається від п'яти там, до двадцяти яйцеклітин придатних.
Цим, цим приладом.
При, да, при допомозі цього приладу. Тут на монітор виводиться зображення черевної порожнини, от, фіксується яєчник і відбирається яйцеклітина.
Угу.
Далі яйцеклітина переноситься в лабораторію, в інкубатор для дозрівання. Ну, а тут ще ну, паралельно можна виконати якісь мінімальні операції, там грижа, перелом, кесарів розтин. От, на цьому столі, крім того.
Угу.
Але основне – це забір яйцеклітин.
З приводу сексування. Володь, поясніть, будь ласка, підписникам, що таке сексування сперми?
Приводу секс... Приводу сексування. Я, я вже десь, мабуть, на попередніх, попередній розмові говорив, що як ти не крути, хоч це природне хоч це штучне осіменіння, хоч ембріотрансфери, але природою так закладено в організм будь-якого виду людей, тварин, що кількість статей буде приблизно плюс-мінус однакова, п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. І для молочного, да будь-для якого товарного виробництва, молочного, да, молоко дають самки, там, будь то кози, будь то е, навіть у свинарстві, мені здається, більше краще, щоб свини були.
Угу. Треба більше дівчат, да.
Да. Треба більше дівчат. В молочному скотарстві і козівництві так, так це точно. І тому е, у певних лабораторіях відбувається відбір сперматозоїдів, які несуть більше е, Ікс-хромосом, для того, щоб е, у нас вийшло більше е, дівчаток. Але цим займаються цілі інститути, цілі лабораторії. Е, таке сім'я дуже широко у молочному скотарстві використовується, в козівництві трошки менше. Це можна придбати. На козах це буде значно дорожче, але я думаю, що це буде десь порядка п'яти-десяти тисяч за спермодозу.
За спермодозу?
За спермодозу, да. А так, спермодоза від е, непровіреного ЦАПа в Європі, скільки в нас тут стає? п'ятсот-шістсот гривень за спермодозу. Від п'ятисот гривень до двох з половиною тисяч гривень за
Спермодозу скільки можна осіменити?
одну. Одну. Пробували ми на покупній спермі працювати і на своїй свіжій. На свіжій спермі от чомусь у мене краще виходять результати, ніж на спермі замороженій. До вісімдесяти відсотків у нас на власній спермі е, ступінь осіменіння виходить.
Для K два є такий принцип: якщо для партнерів краще стає, то і нам стає краще. Тому велике дякую, що нас зустріли, показали, чим ви тут живете, чи ви переймаєтеся. Ми трошки більше дізналися про те, як саме взагалі можна, да, утримувати козу, і дізналися хоч трошки більше про козині продукт. Торгова марка «Зінка», Володимир, підписники, що ми робимо?
А я знаю.
Підписуємось, колокольчики і пишемо коментарі, який Володимир класний.
А, підписуємося. Купляємо сир.
Ай-яй-яй.
Хочемо подякувати вам, що приїхали до нас.
Ой-ой, тяжке таке. Тяжке. Ну, дякую вам велике. Підписуємося на соціальні мережі Зінка і K два. Все, всім вперед. Дякую.
Підписуємося, купляємо.
І купляємо. Ну, дайте хоча б підписатися нехай. <laughs>
Підписуємося.
Слушайте, тяжке таке, велике вам дякую. Вот, дайте я пожму руку.